Ви знаєте, скільки в листопаді російські окупанти понесли втрат?
Давайте не про російських окупантів, пане Олександре, давайте про нашу ситуацію.
Більше
Дивіться, ну правда, ну мобілізаційний ресурс в Росії дуже великий, пане Олександре.
Я вас питаю, ша! Я у вас тут запрошений експерт, а не експерт в етері.
Добре, давайте, гаразд.
Отже, російські окупаційні війська мали за листопад втрати більш ніж 45 тисяч двохсотих, трьохсотих та полонених. І саме тут я проводжу паралель. Тому що вони мають такі втрати чому? Тому що за військовою наукою жоден підрозділ, який має штатну комплектацію, взвод, рота, батальйон, він має право на те, щоб виконувати свою задачу при повній підтримці. Якщо ви не розумієтесь на військовій науці, запрошуйте до свого етеру хіміків, які будуть вам розповідати про міжконтинентальні балістичні ракети.
Почекайте, пане Олександре, давайте збавимо трошечки градус, пане Олександре. От правда, не було в мене хіміка, ми зараз з вами спілкуємося. Я вам навела інформацію від партнерів.
Так от я вам і кажу, 40 я маю.
Давайте поговоримо про нашу ситуацію, пане Олександре.
О, ось так, да. В ефірі телеканалу Київ, значить, типу експерт, експерт не експерт Олександр Іванович Коваленко, відомий як Злий Одесит, член, значить, оглядач групи «Інформаційний спротив», типу журналіст, типу письменник, типу блогер.
Ні, це треба забрати.
Причому реально чувак без військової освіти розказує про те, що він експерт. Значить, ви запрошуєте хіміків, а я тут експерт, не експерт, закрийте рота і тому подібне. Це взагалі виглядає дивно і дико. Взагалі, в принципі, інформаційна політика українського телебачення від телемарафону закінчується меншими каналами, які фінансуються за рахунок комунальних бюджетів і приватних власників, виглядає достатньо дико. Редактори запрошують людей без базових знань, з абсолютно дикою репутацією, вони несуть відверту маячню, тягають росіян постійно сюди. Я вже втомився, ви собі просто не уявляєте, як фізично важко налаштувати стрічку в YouTube. Бо воно вилазить і вилазить, вилазить і вилазить, вилазить і вилазить. Вже навіть Золкін заразився цією історією в своїх стрімах. Тому в будь-якому випадку всі ці експертні експерти, Олександр Коваленко, відомий як Злий Одесит, потрапив у бан, уже частина інформаційних ресурсів України заявила про те, що він буде в чорному списку. Його більше ніхто нікуди не запльосить, коментарі не візьме. От.
Я стою на початку вулиці.
Це все.
Ага, на початку цієї?
Да, супер. От бачите, в яких умовах. От.
Вибач, я тут вирішую побутові питання. А от.
Да. Супер, супер. В будь-якому випадку всі ці, ну, це клоунада чистої води, і клоунада з обох боків, тому що як і телеканал Київ 24, так і, в принципі, це Саша Коваленко варті один одного. Реально, ну ви запрошуєте людину, ну, я, витративши 20 хвилин в Гуглі, дізнався, хто це, то я сумніваюся, що якийсь гостьовий редактор, у нас прекрасний гостьовий редактор Дмитро, в тому числі, в нього багато функцій, який, ну, робить свою роботу дуже професійно. Чому ці всі люди роблять? Ну, низька професійна якість. А потім ми отримаємо хайп, хайп, боже, накричав на журналістку. А те, що ви фігню обговорюєте в ефірі, ну ви ж фігню обговорюєте в ефірі. Є начебто десь інформація про те, що нас змушують мобілізувати 18-річних. Прямо про це ніхто не говорить. Якщо про це прямо ніхто не говорить, то про що ми обговорюємо?
Вони ні про що говорять. І питання в тому, що, знаєш, яке їхало, таке і здибало, ну, за великим рахунком. Це хайпова тема дня. Це треба розуміти контексти. А хто такий Олександр Іванович Коваленко? Ти вже розказав, чи ні?
Трішки. Ну ви добивайте.
Це блогер. Це блогер. Це Роман Диван. Ну, з цієї серії. Чому тебе не включають на телеканал Київ? Телеканал Київ фінансується з муніципального бюджету. Тобто це рупор Кличка. Кличко, який вчора відкрив місто з нікуди в нікуди. Окей, <laughs> приймається. Це проблеми киян, які за цим стежать. Метро на Троєщину апгрейдилося ще в одну, значить, ступінь. Тому що це місто Київ метро на Троєщину має забезпечити, але метра там немає. Там в кращому випадку ви доїдете з нікуди в нікуди. Ну, прапор вам в руки. Головне їздити з Кличком. І бажано, як він, там, висунувшись з машини, він уже втретє відкриває цей міст. Неважливо. Менше з тим, якщо ми говоримо про цю всю історію, там ша, ша, я тут експерт, так, це тема хайпова. Абсолютно. Ну, тобто, тут немає що обговорювати. Олександр Іванович Коваленко, ну, це, в принципі, ніхто. Ну, якщо сказати чесно, це ніхто, це блогер, це злой одесит, який писав на LiveJournal, який був на фестивалях Дніпровський пост, який робили за гроші Корбана, там Гендін робив і так далі. Тобто це історія ні про що. Ну, тобто, ні, так це правда, я ж нічого не придумую. Ну, знову таки, ну, ви думаєте, що я хочу когось вколоти. Я просто багато про що мовчу, от реально. Тому що воно все виглядає дуже кумедно. І ти, коли намагаєшся жити нормальне життя, то ти думаєш, це якийсь, тип, ну, взагалі якась виходить дивна мозаїка. Тобто, якби я був епілептик, в мене була б уже епілепсія, тому що це дуже строката мозаїка виходить. Цей Коваленко, він ніякий не експерт, він блогер. І вона його вмикає і розпитує його про історію, яка не має під собою ніякого ґрунту. Ти правильно про це сказав. Де у нас було сказано офіційно, з офіційних джерел, про мобілізацію з 18 років? Щось написало Більд, Reuters і районка Нью-Йорк Таймс. Добре, написали. Ну це ж не є підставою для того, щоб обговорювати, що завтра... Тобто це ж роздування паніки в суспільстві. Тут можеш собі уявити мам, які, ну тобто у нас травмоване суспільство, і у нас багато людей загинуло, це правда ж. І мам, які дивляться на свого сина 18-річного і думають, ну до 25 його не мобілізують. І тут, ну, таке от вкидається просто в інфопростір, а от і 18-річних будуть мобілізувати. Так наполягають, ніби, як пише якась хуйня, вибачте, що от будуть мобілізувати 18-річних. Для чого це вкидати в інформаційний простір, а потім просити про коментар у Коваленка, який не є експертом ні з яких питань, окрім Live Journal. Ну, про що ця історія? Історія про те, що яке їхало, таке й здибало. Жінка, ну, вона пригнічена життям, видно. Гримери погано попрацювали, хіба що підбирають дуже добре кроватки під колір каналу «Київ». Молодці. Але, знову-таки, це про інформаційний простір, який у нас травмований, викривлений і маніпулятивний. І редактор, який стоїть за кадром, тобто який підбирав тему, і там ведучі ще є присутні. Для чого ви берете тему, якої не існує в інформаційному просторі? Тобто, воно офіційно не було сказано про те, що ми навіть розглядаємо можливість, ні Верховна Рада, яка не є радою, окей, там ні комітет, ні уряд, ні президент не сказали про те, що ми будемо розглядати можливість мобілізації 18-річних. Йдеться про посилання на щось, на кудись. О, все, всім нам срака, 18-річних загребуть і жінок загребуть. Тобто російські наративи, так? Ну, от, елементарні.
Головне посіяти паніку. І вони сіють цю паніку. Це канал муніципальний за гроші платників податки киян, який належить, ну, типу, належить, не належить він Кличку, але Кличко до нього має певне, ну, стосунок має.
Контролює. Контролює.
Ну, контролюють не Кличко, а там люди контролюють, та.
Давайте скажемо.
Це привіт, бачу Карчилава, там і його дружина.
Я спробую пояснити.
Так.
Я трішки знаю, як це працює.
Так. Ну,
Комунальний телеканал є комунальним підприємством. Директор комунального телеканалу призначається міською радою. Тому контролює. О, Симороз!
давай ще раз ми просто підемо в зворотному порядку. І підключають Олександра Коваленка, експерта з ніяких питань. Хочеш, я от зараз вийду з кадру, і я, ну, сяде в кадр Саша Чмут. Він буде експерт з усіх питань. От він от просто біля мене тут стоїть. Або Дмитро сяде в кадр. Він теж буде експертом з усіх питань. Та яка різниця? Хочеш, я знайду когось німецькомовного на дворі, вийду на вулицю зараз, знайду експерта з німецькою мовою, будете ще мучитися перекладати. Ну, при чому тут Олександр Коваленко, злой одесит, народження 81 рік, Одеса, український військово-політичний оглядач, групи «Інформаційний спротив», журналіст, письменник, блогер, ну, молодець. Експерт Центру дослідження проблем безпеки імені Дмитра Тимчука.
А Тимчук.
Про що історія?
Бажаю, бажаю, бажаю вечірнього.
А, от! Симороз у нас включився, це кращий експерт, ніж оцей от Коваленко.
Ну, дякую, дякую,
Ну, реально ми говоримо про якусь...
що мене з цим порівнюєте з цією радістю.
Ні, я тебе не порівнюю. Олег, я до тебе ставлюся з повагою і давай...
Та я жартую, я жартую.
Не, я не буду порівнювати.
Це навзаєм.
Я просто до абсурду доводжу, що...
Доброго вечора, доброго вечора.
Так, не перебивать мені Симороза.
Доброго вечора. Я, коротше, стояв і стою в заторі, але вирішив припаркуватися, бо подумав, що це гадство пропускати ефір. Тому що, sorry, що запізнився. Буду одразу включатися. Я так розумію, що ви про цю от прекраснішу прелість нашого комунального каналу Київ і цього, і того, що твориться там. Так?
Угу.
Рома, а що там таке смачне там щось є?
Угу.
Нормально, щось смачне там хаває бере. А всі побачили.
<laughs>
Всі побачили. Ну, конечно, конечно, конечно. Ну, я теж скажу два слова, насправді, про цю всю історію, тому що я маю Я ходжу на канал Київ, прости господи, як експерт по одній простій причині. Вони мають охоплення, у них покриття на всю територію України. І я просто усвідомлюю, яка кількість людей, і особливо там літнього віку, їх дивиться. Я просто розумію, що там треба промінчики якоїсь правди доносити. Це дуже така проста позиція. Але, сука, той рівень треша, от який відбувається з подібними експертами, ну, це просто вражає. Тобто вони самі зараз намагалися це подати як новину, ой, дивіться. Ну, у мене питання тільки до них. А хто ж цю радість позвав? От Рома давав, вичитував там його біографію, і що експерт це по всім питанням. У мене просто... Хто він, щоб по військовим темам щось коментувати? Хто він? Оглядач? Ну, да, а чому Симороз завтра не може бути оглядачем по медичним питанням? Чи ще по якимось там, по нейрохірургії, покличте мене, пожалуйста, оглядачем. Я буду розповідати, що я вважаю, що, в принципі, глобально людині можна зробити надріз, щось достати, зашити, і така нині ситуація в медичній галузі. Ну, це просто треш. Задрали ці, ну, реально, це великий просто показник, але тут корінь треба кинути і каналу Київ, які їх запросили. І взагалом каналах, які у нас дуже полюбляють звати експертом по всім питанням. От у мене чомусь так не, от мені дзвонять і розповідають, можете цю тему прокоментувати? Я кажу, ні, не можу. А чого? Я кажу, ну, по-перше, я не розбираюсь, ні, по-друге, я на цьому напрямку ніколи не був, я ніколи не був там, умовно кажучи, ви мені просите пойти в ефір на годину про Херсонщину. Бойові дії на Херсонщині. Я ніколи не був на Херсонщині в бойових діях. Я не знаю про що. У мене нема друзів на Херсонщині. Я не буду експертом з усіх питань. Натомість вони, ну, це гостьовим редакторам, насправді, палкий привіт, які ніхрена не хочуть робити свою роботу, дістати просто якогось там лівого знайомого, який експерт по всім питанням. Ну, це трешово максимально. То що він собі там дозволив? Ну, ви ж бачили цього нарциса попаяного. Ви мене позвали як експерт. Хто ти? Ти просто, ну, хто? Ти лайна, вибачте, кусок, щоб, ну, про військові якісь речі говорити, так? Я просто не знаю, люди, на жаль, я дам пораду, знаєш, от і я з'являюся на цьому каналі, але я вам скажу, люди, просто не дивіться таке подібне лайно, де от такого рівня експерти. Я знаю дуже багато каналів, проєктів, які, ну, реально там потужні гостьові, і вони без елементів, коли там зверху не спускають просто якусь радість заряджену, в цілому вони роблять дуже класно свою роботу, вони намагаються знайти цікавих гостей, гість, який по цій темі у нього буває якась особиста історія, а буває оце експерт по всім питанням. Це, на жаль, рівень нашої журналістики. У нас є позитивні сторони, я вважаю, з розслідувальської точки зору ми досить сильні в світі. У нас є дуже багато різноманітних проєктів, ну, які міжнародникам навіть і не снилися. Але у нас є ще така от сторона жовтенька, непрофесійна, коли людям от просто книжка написала, що треба поставити експертну думку.
І у нас дають думку, ну просто аби кого. Це дуже дратує і ставить загалом в цілому питання журналістики в не дуже вигідне становище, коли є отакі подібні треш-сюжети. На тому ж каналі Києві, до речі, був сюжет там про квадроберів і не тільки. Багато там трешу було. Ну, ви згадували тут, я трошки розкажу, це ж мій улюблений Київ відзначився вчергове. Це комунальний телеканал. Комунальний телеканал відноситься до міської ради, міська рада контролюється Кличком повністю. У них правляча коаліція з Європейською солідарністю, а по голосуванням не тільки ще з ОПЗЖ і рядом партій, навіть зі «Слугами народу» вони разом голосують. Загалом, в цілому, канал Київ контролюється і редакційна політика повністю відбувається через прямих радників і довірених заступників, яких Кличко бачить кожен день. Це пряма інформація, яку я маю. Тобто канал на 100% під контролем Віталія Володимировича Кличка.
Абсолютно, абсолютно точно. Олег. Абсолютно точно, і мені дуже шкода. Я цих людей не знаю, ведучих, які я б на їх місці послав би цього злого одесіта одразу, коли оце ша, ша, я тут експерт, ну це неприйнятно. Ну, в принципі.
Абсолютно.
Уявляєш, ми тебе вмикаємо в етер, а ти мені такий: Роман, тобі що, підсрачників виписати?
Абсолютно. Да.
Я щас прийду і тобі випишу ще й підсрачники, ще, типа репа надам.
Тихонько, тихонько, Симороз прийшов.
Ша, мовчать, я сказав.
Ви мене позвали мене як експерта.
Мовчать, я сказав. Знаєш, ну, ти уявляєш собі, так?
Позвали мене як... Хоча а Роман скрипін дуже часто перебиває в ефірі.
Ну,
Але я не можу собі таке дозволити, тому що це навіть не просто, знаєш, рівень, хто є хто.
я перебиваю.
Це не рівень просто, ну, розумієш, так може робити насправді тільки тварина в ефірі.
Ні.
Казати ша, казати ще щось, ну це...
Я перебиваю. Олег, я перебиваю, але я не просто перебиваю, просто я дивлюсь на хронометраж. Іноді людей заносить, і <laughs> люди починають відтворювати, відтворюване, відтворюване, відтворюване. Ну, тобто, відчуття хронометражу, ну,
Ні, та воно все органічно, просто, ну, насправді, да. Тут поведінка просто, яку собі дозволив цей тип, це, ну, просто насправді, навіть не то, що враховує, ким би ти не був насправді, та похер абсолютно хто ти. Ну, ти не можеш себе вести так в студії з жінкою, коли тебе запросили на телебаченні, просто ти не можеш говорити «ша», щоб як би незручно тобі було. Мене дуже часто просто в тупорилу перебивали, тому що я бачив, що вухо просто кричать: блядь, зупиніть Симороза, він не надо, він на комунальному каналі їбе Кличка, пожалуйста, зупиніться. Ну, я не міг відповідь сказати «ша». Та, ну, тому що це є певні стандарти і норми. Я розумію просто, що мене дивляться люди, і люди не мають чути від спікера «ша».
Ну, одним словом, це, ще раз підкреслюю, тема хайпова. Насправді, якщо про гостьових, я можу назвати, от реально можу назвати прізвище реально геніальних гостьових редакторів. Вони вам нічого не скажуть. Ну, крім прізвища Гливінська, напевно. Тому що ви знаєте там футбольного коментатора Гливінського, та це його дружина. Ліда Гливінська – це топ. Ну, просто це топова гостьова редактор. Вона працює на 1+1, але колись вона працювала і зі мною на п'ятому каналі. Друга Оленка Дубова, вона зараз не працює гостьовим. Це вміння, це насправді вміння спілкуватися з людьми, вмовляти людей долучитися до етеру. Ну, там тобі, Олег Симороз, можна написати, долучайся, ти, типа, окей, але є ж прошені, знаєш, є такі, що як Гетманцев, його спробуй ще витягне на етер. Ну, і третя, це Олена Ведмідь, вона з п'ятого каналу, тобто це от в мене трійця гостьових, які я, ну, просто респектую, тому що я з цими людьми знайомий, тому що я з ними працював, і тут, ну, зовсім ніяких питань немає. І це велика загадка для тих, хто за кадром, вони не розуміють, що таке, ну, кухня телебачення, можливо, і не треба. Мені колись подзвонили з каналу 112. От ти згадав, що от, що завгодно. Мені дзвонять з каналу 112, ну це ще до 22-го року, ну це може в році в 17-му, може там в 18-му, коли я був молодий, красивий, так.
Ну, коли вони ще ліцензію мали, прости господи, були колись такі часи.
Ні, так мені дзвонить гостєва і каже: Романе, ви не хочете включитися до нас в етер? Я кажу, ну в ефір. Я кажу, з якою метою? Ну, тобто, на яку тему? Каже, так просто прокоментувати всі події, які відбуваються. Я такий кажу, я такою мазю не мажусь, ну, в принципі, не можу. Розумієш? Ну, тобто, для розуміння, що гостьові, можливо, Коваленка цього підставили, ну, типа, прокоментуйте щось. Ведуча не розуміє, про що вона говорить. Ну, у нас ситуація, це ж, ну, вона обопільна. Та, тобто, призов або мобілізація з 18 років, якої немає, і Коваленка запрошують, який не фахівець з цих питань, але прокоментуйте нам, будь ласка, це питання. О, в мене є експерт з усіх питань.
Ну так, але
Це квітка. Як вона називається, я не знаю.